Це такий традиційний свічник для Гуцульщини, для Покуття. Їх використовували як для церковного ужитку, так і для домашнього. Тобто це такого, того часу дуже притаманні речі.
Свічник-трійцю створили понад двісті років тому у селі Криворівня Івано-Франківської області. За словами Ірини Дуткевич, ймовірний його автор Андрій Дереюк зробив виріб із дерева, додав елементи поліхромії, сріблення та позолоти. Два роки тому його передали для реставрації.
Це вже такі останні, останні якісь приготування. Мушу сказати, що, власне, він потрапив до Львова в такому стані перемальованому. Ми, реставратори, це називаємо такі різночасові перемалювання. Це там, скажімо, той верхній шар, ми його називаємо як другий історичний шар. Отже, він був перемальований такою звичайною фарбою зеленого кольору, і теж там додані були елементи сріблянки. На той час, очевидно, це поновлення мало свою, свою потребу, скажімо так, але воно працювало проти, власне, цього об'єкту. Ну, так він виглядав на початку. Так, це, власне, от добре видно, як, які руйнівні процеси відбувалися під, під малюванням. Це такі характерні хатки.
Ірина Дуткевич каже, що зняття верхніх шарів – клопітка робота і важливо зберегти автентичність свічника, адже це класична технологія виготовлення, схожа до технології ікони.
Я нічого не додаю від себе, і це дуже важливо, тому що ми, в принципі, для цього це і робимо – зафіксувати той стан і той вигляд об'єкту, який він був першопочатковий, тобто авторський. Тут використовувалися, звичайно, всі техніки, які використовуються в класичній реставрації, для того, щоб законсервувати, затримати той стан, в якому він вже, по суті, буде далі тішити наше око.
Свічник повернеться у церкву Різдва Святої Богородиці, що у Криворівні Івано-Франківської області. Єлісавета Сілаєва, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.